Оце кусання калити. Гануся.
Привіт, підписнички! Ми будемо кусати калиту і зіграємо ролі. Ми будемо ще їхати на конику. Ну і кусати калиту. Оце я її розпаковую.
Гануся, де стрічка?
Прив'яжемо її.
Ти будеш перша кусати, Ганусь. Як ти будеш казати? Їду, їду. Ой, яка красота. Гануся в садочку кусала калиту, кусала дой? Да.
Їду, їду! Їду, їду калиту кусати.
Добрий день, пане Коцюбинський.
Добрий день, пане Калитинський.
Куди їдеш?
Калиту кусати.
А я буду писати. Кусай, Арінка.
Ну я ж не можу.
То пробуй. Ганусечка, йди ти будеш кусати, будеш? Арінка, як тобі калита?
Смачна.
Цікава така традиція українська, да? Така калита означає сонечко. Гануся, а тобі як калита? Смачна? Красуні віночка, красиві такі дочечки. Мені дасиш кусочок? Дякую. <laughs> Гануся не хотіла кусати, не хотіла. Хочеш кусати? Отак, хочеш кусати?
Яблука.
Є булка? На всіх вистачить, булка велика, да, дай?
Ні, так.
Ганусічка, а що треба було казати, як їхати калесу, калиту кусати? Як казати? Їду, їду. Як казати, як? Ану голосніше, донь. Ану голосно.
Їду.
Калитинський каже, а я буду?
Писати.
Да. А я кусну. А він що каже?
Писну.
А я писну.
Я чорну. Я писну.
А Гануся каже?
Я не чу. А я писну.
А ти що, Ганусь?
Я не чу. А я писну. Я не чу.
Ти не чула? <laughs> Красуні такі в україночки золоті. Посміхніться, я ще фоткаю. Ганусь, посміхнися. Ганусечка, посміхнися. А ну ще. Ай, як гарно. Ой, мої золоті гризунці. Хто це таку ідею підкинув? Аріна? А хто? Правда? А ну де таке додумалася, да?
Не тут.
Ти тут? Де ти гризеш?
А я вже згризла. Кіт.
А ти ще гризеш, доць?
Ням-ням-ням.
Ганусічка, казати, коли їдеш калиту кусати? Що треба казати? Дякую.
Ням-ням-ням.
А який в тебе наряд?
Гануся, не нападай на все.
Ти напала, Ганусь?
Баба.
Напала?
Пала-пала.
Добра калита? Смакота?
Добра, добра калита. Гануся вже всю вкусала. Даже там, де я. І все.
Гануся в захваті, да, Ганусь?
Ага.
Ганусь, давай пока.